Вітаю всіх глядачів і підписників каналу СелоВихідногоДня. Сьогодні знову вихідний. Ми знову в селі. Погода таке. Вчора виклав відео про ананас. Щось ніхто не позарився на нього. Привезли бабці, вона щось почала сміятись. Навіть не знаю чому. Думав, щоб спробувала, але не хоче. Пройдемось, у нас нові квітнички. Точніше, квіти в квітнику. Зараз я вам все покажу. Тут у нас вже перецвіли маки. Там троянда ще доцвітає. О, півник, все як положено. Хазяїн. Юка розцвіла, дивіться, як гарно. Дивіться, як чотенько пішло. Їхали по селах, багато в кого цвіте. Цей заячий очіток. Забув, як він по-людськи називається. Лілії розцвіли. Дивіться, яка гарнюня квіточка. Прикольно. Лілії і основне, зараз трішки потопчу, хай вибачають. Зацвіла оця чорна троянда. Дивіться, як. Хтось писав, кажіть сорт, кажіть сорт. Я не знаю, який сорт. Ми їх не розмножуємо, не продаємо. Тому зацвіла і гарненько. Дивіться, дуже рясно зацвіла. Дуже гарно. Тут же перецвіла, теж лілії. Мені здається, що вони насіваються навіть. Агрус, ну, хата музей ще стоїть, кому цікаво. Ось теж у нас юка. Юка, юка. Дивіться, які кувшинки поналивалися. А що там всередині в них? О, всередині теж гарненькі штучки. Тичинки, пестики, як вчили по біології, наскільки я пам'ятаю. Ну таке заліз квітник, а навкруги така краса. Тут троянди наші вже перецвітають. Жовтеньких залишилось дві штучки. І розові такі червоненькі. Трошки більше, але вже вони осипаються, бачите? Вже все, можна на чай збирати. Отаке. Внизу вже нічого толком не цвіте. Лілії от на підході. Маки ще доцвітають.
Калина набирається, калини буде багато цього року. Дружина полюбляє чай. Я насправді не дуже його, але як засіб боротьби з застудою народний, можливо, може і бути. І тут за калиною заховались ще лілії. Ну, вони в нас всі якось однакового кольору. Таких, щоб дуже супер різних, так і немає. А тут отой кущ, що ми пересадили з бабцею колись. Бачите, як троянди. Хто не вірив, що це троянда, ось це троянда. Сорт не пам'ятаю, з дачі забрали. Теж уже осипається, бачите. Ну так росте, поплететься на забор і буде на паркані дуже-дуже гарно. А це оці кущики, які підвісні ми купували, вони чогось позакривалися. Вони, походу, підсихають трошки. Що з ними робити, може піддобрити. Але я думаю, їх треба на сонце якось винести. Бачите, і цей миленький підсох, і цей теж підсихає трошки. Вон шамотає лежаком. Накидка зараз полетить в своїх справах. Виноград, дивіться, понабирався. Враз трішки вологи. І відразу все пішло. Що в нас тут? О, нагадайте мені, як вони звуться. Запах у них, звісно, такий собі, м'яко кажучи, не тайво. Квітки на оздоровлені. І цей теж пітунька чомусь не хоче. Не хоче, не хоче. Дуже дивно. Ця повзуча штука ще щось навіть і китиць не повикидала. Може хто знає, дивіться по листочку, підкажіть, що це таке. Щоб я хоч розумів, коли воно має цвісти і що з нього має бути. Буду дуже вдячний. Чекаю коментарів. І ця трояндочка вже у нас трішки перецвіла. Перецвіла, але теж дуже гарна. Це розова з білим. Прикольна така. І ось вверх пішла. А це що в нас? А це в нас тля. Тля троянду заїдає. Бабця чимось її обробляє. Але все одно вона солодка. Мурахам подобається, тлю занесли і доять її потрішки. Черешенька ця вже відродила, там чуть-чуть було зовсім.
От така у нас ще тут імпровізована клумба. Я пам'ятав, як вони звуться. Нагадайте, будь ласка. Це бджоли літають, мед носять. Не знаю, чи носять, але літають. А, це, до речі, гедзик. Не гедзик, кабасик ми в школі називали таку. Це бджола, яка не кусається. В неї малюнок такий специфічний на спинці, бачите? Хлопці прив'язували до них ниточки. Ну, я не прив'язував, я побоювався їх. Хлопці ниточки прив'язували, по школі ходили, і в кожного був свій гедзик. По типу дракончика такого. Дівчат лякали. Ну так, була колись яма. Став квітничок. Грушка набирається. Я думав, більшість скине, але набирається. І тут у нас трояндочка. Дивіться, яка гарна трояндочка тут біля погреба затисалась. Якась мошка по ній повзає. Видно, теж хоче меду. Дощ пройшов, все таке вогке. Маки перецвіли тут у нас. Півників було, пам'ятаєте, скільки я показував? Дуже багато півників. І гарні, гарні всі. Там воно проглядається, кабачки велетні. Не знаю, хто їх буде їсти. І ще цвіту багато. Цвіте, кукурузка з касет росте. А тут що у нас? Тут у нас жоржини. Бабця вирішила посадити тут жоржини. Ось такі жовтенькі. Жовтенькі, гарненькі. Півень розривається щось. Отак під тином, під парканом ростуть жоржинки наші. Ну, це не квіти, це огірки, направду. Був парничок, бачите, гарненько ростуть. Але цвітуть теж дуже, дуже і дуже. І цвітуть, і овочі нам приносять. Чим не квіти. Квіти ще й корисні. Яблук понав'язувалось. Нормально, все тримається. І під яблунею у нас теж ростуть квітки, про які ви мені напишете в коментарях. Ну от вилетіло з голови, як вони звуться і все. Ось ось зблизька покажу. Напишіть, будь ласка. Ось така у нас сьогодні погода. Зранку дощ. Вчора ввечері наче теж був дощ. А ні, вчора не було, сьогодні з 8 бабця сказала, був дощ. Такі важкі хмари. Все поналивало. Ну, зато все й пополивало.
От така у нас ситуація на сьогодні. Приїхали, стовпчики стоять, бо була буря. Я думав, поваляє, але ні. Перший тест пройдено. Стовпчики на помідорах стоять. Тож буде на що натягувати агроволокно. А ви підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд. Отакий відосик пробігся, показав. Потрібно щось випускати. Гадаю, було корисно. Дякую всім за увагу. Допомагаємо Збройним силам України. На все добре вам.